Таких, як ти, що страждають від нежиті та гаймориту, дуже багато. Цинабсин відновлює носове дихання, знімає набряк слизової. Цинабсин. Дихай носом вільно.
Майже десять тисяч окупантів та понад півтори тисячі одиниць російської техніки ліквідували минулого тижня наші Збройні сили. Про це розповів командувач сухопутних військ Олександр Павлюк. Зокрема, до списку знищеного потрапили сімдесят три ворожі танки, більше ста вісімдесяти бойових броньованих машин, понад двісті артсистем, п'ять установок П П О та ще понад півтисячі одиниць автомобільної техніки. Також українські сили оборони знищували і повітряні цілі. Зокрема, збили сто двадцять три ворожі ракети, майже чотири сотні дронів. Про них мало знімають репортажів, але їхня робота на фронті не менш небезпечна і вкрай важлива. Вони ризикують власним життям, аби рятувати інших. Це про саперів. Завдяки їхнім зусиллям ворогові не вдається масовано пробратися до наших піхотинців і проїхати технікою. Вдале мінування зупиняє окупантів. Про роботу саперів-нацгвардійців з бригади «Рубіж» у матеріалі Олега Корнієнка і вже традиційно в сюжеті будуть реквізити. Бійці збирають на РЕБ-системи, тож долучайтеся.
Вони мають лічені секунди, аби дістатися до безпечної відстані чи укриття. Якби там була ворожа техніка чи жива сила, їхні залишки розліталися б на сотні метрів.
Все горить, все ми, е, всі, всі бігають, суетяться.
Як приміром, ось на цих кадрах Куп'янсько-Лиманський напрямок. Росіяни намагаються дістатися до нашої піхоти, та їхній план провалюється. Все навколо починає вибухати.
Ну, кожен тиждень, ну, там по-любому дві-три техніки е, ворожих е, підриваються.
Ну, це крайній раз щось було.
Е, так, два ворожих е, танка е, і е, М Т Л Б.
Щоб все так гарно вибухало, а ворог не міг дістатися до піхоти, єнот зі своїми підопічними, щодня ризикуючи власним життям, мінують шляхи ворогу. Роблять все, аби не доходило до окопних боїв.
Ну, от даже, наприклад, взяти МОН п'ятдесят, ту ж саму, е, ми їх виставляємо на позиціях піхоті е, для дистанційного підриву. Що, наприклад, іде штурм, хлопці взяли з бліндажа, бах, все, ми е, противника піхоту знешкоджили.
Рог сам був піхотинцем, і як воно бути у піхоті під постійними ударами, знає не з чуток. Каже, там не те, що відстрілюватися, але іноді важко вийти з бліндажа. Над головами постійно рої дронів. Через засилля коптерів і саперам доводиться працювати вночі.
Ну, просування днем е, е, ну, типу, простіше, то, що все бачиш, але Візуальний типу, контакт з ворогом. Е, Він буде, він буде нас бачити днем. З дрона, воно ще якось можна це приховати. Е, Костюми, які е, ховають теплову сигнатуру. Ну так ми маскуємося.
Сьогодні ж у бійців інше завдання – утилізація списаних і непридатних снарядів. Як кажуть нацгвардійці, два в одному. І свої навички відшліфовують, і небезпечне залізяче знешкоджують.
Це вогнепальний шнур. Треба приєднати кадашку, капсуль-детонатор. Без кадашки він не спрацює. Не буде бабах. Зараз приєднуємо кадашку до ВШ, до вогнепального шнура, і буде взрив.
Паралельно у вирву бійці складають неліквідні Б К. Всі відходять на безпечну відстань, і лише один з них підпалює шнур і має лічені секунди, аби відбігти та заховатися. Земля вздригається, каміння розлітається і дим перемішується з пилом. Цей вибух зовсім невеликий. Якби снаряди були не браковані, то все було б набагато масштабніше. Зараз ще буде один вибух. Сапери готують до утилізації ще снаряди, це, зокрема, сто двадцять міни. Ними вже стріляти не можна. Буквально кілька хвилин, і хлопці запалять дріт, і все підійметься у небо. А зараз у повітря злітатиме протипіхотна осколочна міна. Щоправда, це вдається не з першого разу. Вона вже віджила своє і на мінному полі була б неефективною. Ну, власне, ось вирва від міни, вона невеличка, але її ефект саме за осколковість. Тому, коли вона розривається, якщо тут навколо йде ворожа піхота, то точно тут вони будуть всі поранені. То щоб вороже військо не пройшло, ці бійці кожен на собі несе десятки кілограм вибухівок, долають непрохідні шляхи і повзають, ризикуючи потрапити на ворожу розтяжку, заміновують все навколо. Тим більше зараз, коли на цьому відрізку росіяни знову активізувалися. І без підтримки тилу, кажуть, вистояти у цій боротьбі вкрай складно.
То, що нам дає держава, трошки не вистачає, а за счет донатів ми дуже сильно можемо нищити ворога. Тож саме автомобілі, на яких ми приїжджаємо до позиції, системи ребів, дрони і так далі.
Тож допомогти бійцям зібрати на РЕБ-системи можете і ви, бо без них нині вкрай складно дістатися навіть в десятикілометрову зону. Ворожі дрони полюють скрізь. Олег Корнієнко, Олексій Євченко, Захар Комах. Факти ай сі ті ві. Єдині новини.
Понад двадцять років Євгенія Чвертко навчає науки електрозварювання студентів Київської політехніки. Увесь цей час вона прагне піднести престиж професії, аби охочих вступати було більше, а про розробки українських інженерів-зварювальників частіше говорили за кордоном. Цієї осені Євгенія Чвертко стала першою жінкою в Україні та Східній Європі, яку відзначив нагородою Міжнародний інститут зварювання. Даніл Самсонов далі.
Транспорт, побутова техніка, мости, будівлі або ж надактуальна нині зброя і військова техніка. Усього цього у світі не було б без електрозварювання.
Воно нас оточує. Тобто сучасна людина, вона насправді оточена виробами, які виготовлені за допомогою зварювання. Це дуже корисний процес, і якщо його не буде, то повірте, що дуже велика кількість речей, звичних нам в побуті, вони просто зникнуть.
Опановувати зварювання як науку понад двадцять років допомагає студентам доцентка Київської політехніки Євгенія Чвертко. Нині кандидатка технічних наук, заступниця директора Інституту матеріалознавства та зварювання імені Патона, свого часу успадкувала фах у батьків, теж інженерів зварювання. Увесь час викладачка наполягає – зварювання – це більше, ніж робітнича професія.
Для того, щоб е, дійсно розбиратися в цих технологіях, потрібно знати і матеріалознавство, і механіку, і електротехніку, і металургійні е, якісь моменти теж у нас зустрічаються. Тобто е, кожен для себе може щось цікаве знайти. Хтось хоче, бачить себе в інспекційній діяльності, хтось в діяльності з координації робіт, хтось там зварювання опановує як робітничу професію.
Тут механічна робота поєднує прикладні навички, науку і навіть творчість. Серед практичних робіт студентів трапляються і такі картини зі звареного дроту.
Зварення – це, як можна сказати, саме мистецтво. Ти можеш зварити або на промисловості якісь спеціальні конструкції, або можеш навіть сам виготовляти всякі скульптури.
З дві тисячі сьомого Євгенія Чвертко співпрацює з Міжнародним інститутом зварювання, навіть входила до його ради директорів. Ця організація створює світові тренди зварювання, без яких неможливий розвиток промисловості. До українських розробок тут ставляться серйозно.
Якщо говорити, наприклад, про те ж зварювання дугою в магнітному полі, то е, у Україна постачала обладнання з цього способу, у тому числі до Сполучених Штатів Америки.
Цієї осені Євгенія Чвертко стала першою жінкою в Україні та Східній Європі, яка отримала відзнаку Міжнародного інституту зварювання. Одна з головних її місій – створення освітніх програм для фахівців за міжнародними стандартами. Інститут об'єднує науковців-зварювальників з п'ятдесяти країн світу. Росію виключили з цього клубу саме завдяки лобіюванню Євгенії Чвертко.
Це дуже демонстративний крок з боку фахової організації міжнародної який показує, що ділитися знаннями вони не хочуть.
Втративши ліцензію, Росія вже не може видавати дипломи міжнародного зразка чи сертифікувати власне виробництво, а відтак їй складніше продавати свої технології цивілізованим країнам. Крім освіти і наукової дипломатії, Євгенія Чвертко прагне боротися зі стереотипами навколо цієї професії. На власному прикладі доводить, у зварюванні успішною може бути і жінка. Даніл Самсонов, Ігор Шатайло, Факти ай сі ті ві, Єдині новини.
Збройна агресія росіян вдарила й по українських виробниках вина. Частина виноградників окуповані або знищені. Виноробням бракує працівників та склотари, є проблеми з логістикою. Та попри це виноробство в Україні розвивається. А потужні підприємства навіть збільшують експорт, бо у світі нині інтерес до всього українського. Важче приватним виноробам, бо їхня продукція орієнтована на локальний ринок і туризм. Як війна вплинула на виноробство, у сюжеті із Закарпаття.
Це вино е, сорту Черсегі фюсереш. Вино сухе, біле.
На Закарпатті вже є молоде вино з цьогорічного врожаю. Попри війну тут бережуть традиції і розвивають виноробну галузь.
Вино ще дуже молоде, якби, дуже світлого кольору. Воно ще буде далі созрівати.
Цей виноробний комплекс – один із найбільших на Закарпатті. Виготовляє майже півсотні різних видів вина. Гордість компанії – локальний сорт винограду Черсегі. Його вирощують і роблять з нього вино тільки на Закарпатті. Та весняні заморозки знищили половину урожаю цього винограду.
Того року ми зібрали його, були десь десять-одинадцять тонн з гектара, а цього року, ну, порівняння п'ять до шести тонн. Половину. Так, бо дуже так підмерз.
Хоч винограду зібрали менше, зате грона надзвичайно якісні через спекотне літо. У перспективі вино стане колекційним. На якісний український продукт є попит за кордоном, запевняє комерційна директорка підприємства. Війна вдарила по виноробству в Україні. Та, незважаючи на труднощі, загалом галузь на підйомі. Наприклад, цій виноробні бракує працівників та склотари. Є проблеми з логістикою, та вона нарощує експорт.
Війна також стала поштовхом для розвитку, так як наші вина, ми розширили країни експорту. І на сьогоднішній день ми почали експортувати в Балтійські країни, в Японію, це країни Азії і навіть інші регіони. Наші вина отримують дуже престижні перемоги на міжнародних конкурсах.
Важче крафтовим виноробам, бо їхня продукція орієнтована на локальний ринок і туризм. А охочих відвідати дегустаційні зали нині відчутно менше. Олександр Ковач своє перше вино зробив майже тридцять років тому. Тепер його напої – візитівка Закарпаття. Усі вісім зразків вина, які представив на останньому міжнародному конкурсі, здобули найвищі нагороди.
О, як це освітлило вже. Молоде. Це купаж. Тут шардоне, совіньйон блан і трамінера трошки.
В Україні, каже винороб, культура споживання вина підвищується. Винороби отримують ліцензії, які дозволяють їм легально постачати свої напої для продажу у ресторани та готелі.
Українське вино стає пити модним. Це класно. Сьогодні український виробник має шанс закріпитися на власному ринку. В Закарпатті зараз е- ліцензованих виноробів, напевно, більше, ніж всій Україні. У нас вже понад двадцять ліцензій.
Закарпатське вино створює робочі місця і підтримує економіку області.
У нас уже в Закарпатті не тільки сегмент домашнього вина, а сегмент і дорогого вина, і середнього вина. Тобто для кожного є свій.
Цьогоріч закарпатське вино отримало географічне зазначення. Це крок до визнання, відзнака якості напою та унікальності регіону. Під час війни винороби об'єдналися, тісно співпрацюють між собою, разом проходять навчання і, попри нинішні виклики, розвивають виноробство під спільним брендом «Вина срібної землі». Світлана Ковбиця, Вадим Шишканич, Факти, ай сі ті ві, Єдині новини.